Сезон відпочинку розпочався, однак цьогоріч не без перешкод. У зв'язку з різким коливанням долара та курсу євро відпочивати за кордоном буде набагато дорожче. Туроператори кажуть, що путівки в принципі залишилися за стандартними розцінками, втім ціна виставлена в євро, а розраховуватися потрібно в гривнях.
Ну, якщо брати доларовий еквівалент і євровий, то в принципі ціни залишились такі самі. Якщо це зараз перемножувати на гривні, то однозначно ціна виросла.
У турагенціях запевняють, люди поки у відпочинку собі не відмовляють, клієнтів не поменшало. Проте зараз всі охочі з'їздити на море чи водні процедури до країн-сусідів шукають найбільш економні варіанти, аби розкошелитися настільки, наскільки розраховували на початку року.
Люди не, не, не відмовляються від відпочинку, вони просто вибирають якийсь більш-менш економніший варіант. Тобто, якщо вони розраховували на суму, грубо кажучи, в десять тисяч гривень, то зараз вони замість того, щоб поїхати в Грецію за ці гроші, вони там летять в Болгарію або якусь Туреччину економно беруть.
Якщо раніше у сонячну Туреччину можна було потрапити за три-чотири тисячі гривень, зараз гаманець доведеться потрусити на всі п'ять чи шість. Подорожчали і автобусні тури в Європу. Закарпатці кажуть, що зараз єдина альтернатива – їхати дикунами, самим шукати дешеві хостели і подорожувати економ-варіантом. Дехто обирає зелений туризм у горах, інші чекають на гарячі пропозиції.
Думаю, що це буде щось, ну, хочеться якоїсь екзотики насправді. Якщо би з грошима ще все добре склалося, то я думаю, що ну, щось екзотичне. Ясна річ, що, як завжди, це будуть якісь гірські походи з наметами, з великими наплічниками. Мені здається, що завжди дешевше і вигідніше планувати самостійно такі поїздки, тому що в багатьох моментах можна зекономити.
Зараз така ситуація складається, напевно. Ну, в минулому році відпочивала в Туреччині, дуже сподобалось. Ну, на рахунок суми, я думаю, це у всіх по-різному. Стараєшся знайти якусь, можливо, гарячу путівку, тобто можна поїхати якийсь тур, можливо, не на море, враховуючи всі обставини, можна навіть від ста доларів. Так що я думаю, що кожен може знайти суму, яку йому підходить.
У турагенціях розповіли, що цього року відпочинок в Криму буде для українців під питанням. Зараз немає жодних запитів та бронювань на вікенд на Кримському півострові. Люди шукають альтернативу ціни, якості обслуговування та безпеки. Цього сезону будуть популярні Болгарія, Греція і Туреччина.